Низка американських медіа із посиланням на анонімного представника Білого дому повідомила, що Дональд Трамп розпорядився призупинити все постачання військової допомоги для України. Президент Сполучених Штатів, за словами чиновника, відданий миру і хоче, щоб союзники Сполучених Штатів також були віддані цій меті. Рішення може бути переглянуто в разі, якщо президент України Володимир Зеленський продемонструє добросовісні зусилля для участі у мирних перемовинах. Розмови про те, що військову допомогу може бути призупинено, почалися відразу після того, як відбулася скандальна зустріч між президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом та президентом України Володимиром Зеленським. Трамп у понеділок призначив нараду, на якій були віце-президент Джей Ді Венс, державний секретар Марко Рубіо, міністр оборони Піт Хегсет, директорка національної розвідки Тулсі Габбард та представник президента на Близькому Сході Стів Віткофф, який також бере участь і у перемовинах між американцями та росіянами. І от саме за підсумками цієї наради і було ухвалено рішення про призупинення військової допомоги.